Hello. <laughs>
Привіт. Слухайте, у мене сьогодні просто джекпот. Я сьогодні говорю з двома людьми, з якими знайомий тільки заочно.
Міша, кава за тебе, брат. Дякую.
Дякую, брат.
Пуста вода. А ми тут напишемо подкаст.
Слухаю, думаю, що мудрі люди будуть казати. <laughs>
Подкасти записуємо. Бачиш, камери стоять, дивися, бачиш, камери стоять, все.
Чуєш, Слав, ну ти знаєш, що ялинка це теж...
А ялинка в кадр попала.
Ялинка, ти, да, тут треба добре. Там відьми висять замість іграшок.
Треба зробити розіграш. Хто перший напише в Біблії, місяць Біблії Старого Заповіту про ялинку, тому зразу вислимо 50 гривень. <laughs> Хто перший? Хто перший? Ай.
Я вас люблю.
Коротше, ми тут підняли питання вселенських масштабів, знаєш, такі сидимо, думаємо, що зараз все вирішимо. Наївні люди.
Олег зайшов зразу плюс 350, 320 переглядів.
Да, дякую, що ти нам бустанув ефір.
<laughs>
От просто.
Хотів, щоб люди приєдналися і все, друзі. Я...
Да, ти просто чисто трафік нагнав, да?
Насправді, браття, я вам скажу, що я думаю, в християнстві є набагато більш серйозні проблеми, ніж те, що там молодь десь підстрибувала. Ось і все. Тому є багато що сказати, але поки що я не хочу багато говорити. Ось, можливо, свого часу десь колись я щось прокоментую. Я скажу більше. Знаєте, я от скажу я про Є-місію. Два слова. Коли ми почали реєстрацію, Міша, вибач, що ти пізно про це знав, насправді ми готували цю конференцію, дуже швидкі темпи були, тобто за 2 місяці ми це все приготували. Це було не якийсь там колосальний час, у нас реально дуже стислі були терміни. І коли ми готувалися, то дійсно, що мало було часу для того, щоб десь розрекламувати, але я скажу, що при тому всьому ми дуже швидко набрали кількість зареєстрованих людей і просто більше вмістити фізично було дуже важко. Ось. Але що я хочу сказати, коли ми відкрили реєстрацію і дивилися, там можна було під час реєстрації обрати, що саме ти хочеш відвідати, який семінар, який воркшоп ти хочеш відвідати. І там було 9, якщо не помиляюсь, різних воркшопів. То найбільшу кількість людей, це 1500 людей, які поставили відмітку, що я хочу піти на семінар по молитві. І тому, що я хочу сказати, сучасну молодь християнську насправді не цікавлять якісь там танці чи ще щось. Це стереотип. Що насправді молодь хоче? Вона шукає Бога, вона хоче молитися, вона хоче переживати Духа Святого. А те, що там Якісь такі емоційні бувають моменти, так я не бачу в цьому зла. Ось, я не бачу в цьому зла, що десь ми і радіємо. Це друга історія. Але я хочу сказати, що сьогодні молоде покоління бажає молитися, воно бажає шукати Бога, і там, на Є-місії, вони це робили дуже добре. Ось і все.
Амінь. Коротше, усі, хто питали, що з Олегом Богомазом, чого мовчить, бачите, є людина, жива, здорова, посміхається, життєрадісна, Богу молиться, і все, слава Богу.
<laughs> Да, це правда. Ну, Господь благий, він вічний, він добрий.
Дякую за тебе.
І я розкрию один секрет. За місяць до цієї конференції, це те, що я нікому не кажу, зараз раз пішла така тема. За місяць до конференції Бог попередив мене через одну людину. Він написав мені, людина, яку я не знав. Він каже, я молився за тебе, і мені прийшло, каже, таке видіння, я тебе посеред натовпу людей, які славлять Бога. І після того, каже, як я, каже, ви славили Бога, каже, і Богу це дуже приємно було, але, каже, після цього на тебе починається велике гоніння, звинувачення, ненависть, злоба і все інше. Каже, тримайся за Бога, бо диявол хоче тебе атакувати, але ти тримайся за Господа. Це було 29 жовтня, в 7 ранку мені написав чоловік. І, тобто, за місяць Бог мене попередив, що це все буде.
Чекай, тобто ми не будемо тебе просити про це, але просто як факт. Тобто в тебе є реально в переписці за раніше до цього саме отакий текст.
Так, так. В мене є ця переписка, і цей брат, я з ним продовжую спілкуватися до цих пір.
Слухай, ну мені здається, це просто шах і мат даже всім атеїстам.
Ось так. Розумієте, тому я мовчу, бо я не хочу себе захищати. Я не хочу, я вірю, що Бог захистить нас. Я вірю, що Бог вступиться. Господь, він святий, і він бачить, ну, мотиви людей, що було. Один Бог бачить, чому та молодь підскакувала. Бог бачить, да? І тому нам захищатися нема сенсу. Хай Господь захищає нас. Якщо ми щось неправильно зробили, Господь нам вкаже, покаже, скаже, діти, ви тут не праві. Якщо ми щось правильно зробили, Господь скаже, молодці, лайк. І все. Ось. Люди бачать по-своєму, оцінюють по-своєму, але ну, я радію, що Господь, він бачив той день ще за багато-багато <laughs> часу, поки ми його бачили. Ми не знали, що буде, а Господь
Да.
Скажи, Олег, а що дійсно так багато скакали, що з цього таку проблему велику зробили?
бачив. Давай я не буду сюди уходити, Ярослав, sorry, я обіцяв, що я не буду.
Провокує тебе, бачиш, провокує, хапнув, хапнув.
Так порушив мовчанку, і ну, я боюсь, що я не хочу, послухайте, найбільше, що я не хочу, щоб це пошкодило церкві.
Да.
Чому я мовчу? Бо я розумію, якщо ми зараз почнемо говорити, Це спричинить ще більшу штовханину між християнами. Навіщо? Навіщо? Просто я не буду... Про це треба говорити, да. Бажано, щоб про це говорити, скажімо так, не в публічному просторі ось тут, а сідати з служителями, з людьми, з молодим, старшим поколінням, сідати і говорити відверто, не маніпулятивно, а по факту, спираючись на біблійний текст, а не якісь інші речі. Нам потрібна розмова, нам потрібен діалог поколінь. Його в Інстаграмі нам не вдасться зробити. Зараз прилетять сюди люди, які скажуть, там демони серед вас були, тому ви скакали. Ну, розумієте, це тут ми нічого не доб'ємося, і тому я не хочу виводити цю якусь таку діалог, цей суперечку в публічну площину, тому що це не буде на збудування. Його можна коментувати, треба. Ну, я розумію, що якщо я буду щось говорити, то воно тільки спричинить більше і більше розпалюватиме цей конфлікт. А я не хочу, щоб горіло, бо будуть страждати люди, які просто, скажімо так, люди, які невинні, да? Прості люди, прості християни. Є ті, хто колотить, а є прості діти Божі, які свято вірять так чи так свято вірять. Одні вірять так, другі так. Навіщо нам їх штовхати лобами? Ось нам потрібен діалог поколінь. Оце, в це я вірю.
Олег, дивись, коротко хочу, щоб ти прокоментував, можливо, тобі вже там буде час, я не знаю, дуже класно, що ти з нами, але мені дуже багато написали людей. Ну, якось так вийшло, що я якось перший прокоментував, і воно, знаєш, пішло. Дуже багато людей з молоді і з твоєї церкви в тому числі написали, ми всі не згодні з тим, що зараз відбувається з Олегом Богомазом, що нам зробити такого, щоб оскаржити це? Просто дай якесь підбадьорення цим людям, які зараз ніби думають, що по тобі проїхалися, і ти, знаєш, там вже такий розп'ятий.
Да. Дивіться, я не розп'ятий, я живий, перше. Друге, я скажу так. Одного разу я сидів в сауні з бувшим президентом України. Це Віктор Андрійович Ющенко. Так випало, ми були в Карпатах по справах, і тут заходимо, а він сидить в бані. І я кажу йому: Віктор Андрійович, от скажіть чесно, президент, які він має повноваження, наскільки він реально впливає на процес? І він каже: ти розумієш, коли в тебе є такі партнери, ну, скажімо так, по партії, які одною ногою з тобою, а другою ногою там з твоїм опонентом, то мало що ти можеш впливати, тому що вони тобі, ну, шантажують тебе весь час. Тому я хочу, щоб ми тут зрозуміли одну штуку. Оцінювати зараз дії старших служителів, не будучи в їхній шкурі, тому що, наприклад, вони прийшли в систему, яка існувала і була створена до них.
Розумієте? Тобто вони <clears throat> їх обрали в систему, яка була створена до них. Культура там була створена до них. І вони діють в рамках існуючих правил гри, скажімо так. Да? Я себе ставлю на їх місце і думаю, а як би я діяв? Я не знаю. Розумієте? Ну, якщо ти камікадзе, ти виходиш і... Ну, це шлях камікадзе. Розумієте? Тому це така штука дуже важко, чи, скажімо так, дуже легко оцінювати чиїсь вчинки, коли ти не на його позиції. Коли в тебе не, за твоєю спиною не стоять, ну, тисячі пасторів і сотня тисяч християн з дуже різними поглядами. Дуже радикально різними поглядами.
Чуєш нас?
Ти мене чуєш?
З цього приводу? Тому що ми не розуміємо, з яких причин вони, браття, приймають такі рішення. Перше. Друге, що нам потрібно? Нам потрібно доказати зворотнє. Я вірю, що Господь хоче дуже потужно вилити Святого Духа на молоде покоління. І диявол що робить? Він вв'язує в нас в отакі драки, щоб ми не Господа шукали, а намагалися там всипати шкіндеру. Пробачте, я згадав його прізвище. Ну, я особисто нього нічого нема, чесно. Я його ніколи нічим не образив. І всі його там репліки, я, будь ласка, якби це його точка зору, ну, його поведінка. Господь цьому теж дасть оцінку. Я не буду. Я просто хочу, друзі, давайте ми сфокусуємося. Якщо ми реально хочемо щось змінити, не пишіть петиції, вони нічого не дадуть. Давайте шукати разом Господа. Давайте будемо просто реально прагнути Духа Святого. Нехай Господь злиє на нас силу, владу, помазання, мудрість, благодать, щоб ми могли, знаєте, не словами, а просто життям своїм довести, що таке християнство має право на існування. Ось і все. І тому я дуже прошу, щоб ми зараз, знаєте, не намагалися тут поставити оцінку, хто прав, хто винуват. Тому що кожен зі своєї точки зору в чомусь правий. Розумієте? Кожен, типу, з своїх очей вважає себе правим. Один Бог знає, а Бог дивиться на нас з небес і каже, діти мої, що ви устроїли?
Що ви робите?
<laughs> Чого ви б'єтеся, знаєш? От. Але нас насправді ворог хоче відволікти від головного. Перед нами є місія спасати ці світ, нести Євангеліє.
Опа. Перед нами є місія.
<laughs> Амен. Чому ми й робили цей проект? Щоб людям сказати і нагадати, у нас є місія. Не треба десь, скажімо, є люди зараз багато розгублених, які не знають, що робити, що робити.
В смислі, що робити? Людей спасати, проповідувати Євангелію, молитися за перемогу України, за спасіння людей і так далі. Ось що треба робити, а не сперечатися, хто правильніше танцює. Ну, ви зрозуміли.
Да.
Я люблю, коротше, я, напевно, піду, бо я чим довше говорю, тим...
Потім нічого не залишиться, знаєш. Ну, братан, дякую, що ти доєднався. Класно. Це історичний момент для нас сьогодні.
<laughs>
Зберегти, люди, зберегти сюжет.
Ну, реально.
Оцей ефір, каже, зберегти треба, бо...
Да, просять зберегти, збережемо. Дивись, Ярик, один рух не такий пальцем і дивись, дивись добре.
Дивись мені, Ярик.
Олег, ну що ти плануєш робити далі? Як?
Молитва.
<laughs>
Молитва. Я вам кажу, друзі, нам потрібно йти молитися всім. Більше молитви, більше Бога, менше суперечок, менше політики. І чесно, просто всім серцем шукаймо Господа. Він покаже шлях, Він явить силу, Він приготував щось грандіозне для України і для нас, щоб ми в цьому перебували. А диявол хоче втягнути в нас розборки. Розумієте?
Mm-hmm.
Я не вірю, що от в розборках ми сповнимося Святим Духом. От. Нам треба просто зійти з цієї дороги і піти в усамітнення, в піст, в молитву. Господь сам розставить, знаєте, як кажуть, і крапки, і оцінки. Він все зробить. Це не наша справа. Я вас люблю. <laughs> Давай, друзі, давай.
Давайте всі коментар ставимо, якщо любимо Олега Богомаза.
Міша, ти як тут десь будеш поруч, заїжджай на каву, бо я тут рядом.
Сердечно. Обов'язково. Ми ще спишемось, знаю, де ти, і приїду.
Давай. Давай, все, пока, я пішов.